Тобі, Україно, мій мужній народе, складаю я пісню святої свободи. Усі мої сили і душу широку, і життя я віддам до останнього кроку, аби де щаслива була Україна, моя батьківщина. Сьогодні ми з вами зібралися, щоб відзначити одне з найвагоміших свят нашої держави – День Соборності.
Сьогодні у нас в бібліотеці відбувся захід, який присвячений двадцять другому січня, державному святу, Дню Соборності України. Це свято дуже важливе, особливо в нашій сучасності, тому що в країні йде війна. другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Україна була об'єднана, Західноукраїнська Народна Республіка об'єдналася з Українською Народною Республікою. Це було збережено в Украї-, в пам'яті історичної українців, і тому ми пронесли це через роки, і зараз ми незалежні і хочемо відстояти свою незалежність.
Більше мільйона людей, узявшись за руки, створили безперервний ланцюг від Києва до Львова. Акція стала одним з живих свідчень того, що українці подолали свій страх перед комуністичним режимом.